Так, я готовий записувати. Як я виглядаю? Красавчик? Ну, що ви хотіли? Що ви хотіли? Настроїмося так. Так. Стріс, трас, тру, стріс, трас, тру. Володимире Олександровичу, Олександровичу. Так, все, я готовий, пишемо. Шановний Володимир Олександрович, пане президент, я, поки ще спікер Верховної Ради Андрій Парубій, хочу сказати, що мені дуже приємно, що ви після мого офіційного відеозвернення до вас на Фейсбуці зробили майже великий крок, ключове слово великий, і приїхали до нас, до Верховної Ради. Що? Не Верховної, а Верховної. Петро Олексійович, що ви таке кажете? Ну, я записую, ви знаєте. І хочу відмітити, що вашому несподіваному приїзду уся рада була рада. Вибачте за каламбурчик такий, да? Ні, ми, звісно, хотіли у суботу посидіти десь на природі, поїсти шашличків з вінницьким хреном. Ніяких намеків, ніяких намеків. А тут ви, як то кажуть, кожен вечір наступає друг, та? Ну, а що робити, я ще що. Так, не скрою, це були дуже складні перемови. Це були непрості рішення. Це були... Вибачте. Може, перепишемо це? Ні. На цьому я зупинився. Цибули? Так, так. Я сам в шокі. Кілограм цибулі вже 34 гривні. Це не порядок. Це не порядок. А на що я про цибулю почав говорити? Так, ну не важливо. В общем, в будь-якому разі, хочу сказати, що ми завжди бачити вас раді, у нас раді на нараді. Так, скороговорку придумав, прикольно, да? Так. Тому, як то кажуть, це була маленька преамбула, і я не буду блядіть вокруг да около. Що? Не блядіть, а блядіть. Вокруг да около не буду. Тому відразу ж перейду від слів до слав. Від слів до слав. Та що ж таке? Сліва справа. Від слів до справ перейду. Значить, по-перше, мене звинувачують в тому, що я назвав вас маргіналізованою версією Януковича. Це в корні неправда. Це в корні неправда, бо таке слово, як маргіналізована, я просто тупо не зміг би виговорити. Тому відкрито заявляю, що це просто підлож і провокація. Що? Що я сказав? Я сказав, що просто це ложь і провокація. Що ви на вас? Відійдіть, будь ласка, не заважайте мені. Так. Значить, по-друге, ви надіслали мені листа, ось він, в якому прописано, що ваша Забув це слово. Зараз. Таня поліція, Віра юстиція, інаугурація. Да, що ваша інаугурація повинна пройти 19 травня. З цього приводу я вирішив написати до вас відповідного листа. Але поки я там щось печатав, щось на комп'ютері, він поламався комп'ютер в мене. Тому я написав вам його просто від руки. Ось потім зробите скріншот з екрану. Так? <laughs> Одразу вибачаюся за такий трохи <laughs> шепелявий почерк, де чітко і понятно прописані всі умови вашої інаугурації. Значить, перше. Ви друге. І третє, головне. Якщо все зрозуміло, тільки за цих умов ми готові провести вашу інаугурацію. А саме, травня 2000 року о годині хвилин за київським часом. Якщо у вас виникли якісь запитання, ми готові розглянути їх протягом робочих днів. Так. А зараз ще раз хочу подякувати вам за приїзд до нас. Приїжджайте до нас, як кажуть, почаще, а якщо не вийде почаще, приїжджайте пороще. Знов вибачте за каламбурчик. Все, до побачення, я пішов, треба працювати, все, до побачення.